Середній показник урожайності ранніх зернових та зернобобових культур в області до завершення жнив перевищує 42 центнери з кожного гектара. Це пояснюється тим, що хлібороби вже приступили до обмолоту кращих площ. Якщо ще тиждень тому лідери жнивної кампанії в краї, а це господарства Волочиського, Чемеровецького та Шепетівського районів, збирали в середньому трохи більше 40 центнерів з кожного гектара, то на сьогодні цей показник щонайменше на 5 центнерів вищий.
Агроформування Шепетівського району збирають з кожного гектара майже по 48 центнерів з гектара. В Чемеровецькому районі кожен гектар дає по 45,7 центнерів з гектара, і така сама цифра у агроформуванні Волочиського району. Знов таки ті самі райони, як я вже називала в свій час, Волочиський, Чемеровецький, Старокостянтинівський, ще до них прибавився Хмельницький район, на сьогоднішній день зібрали понад 100 тисяч тонн збіжжя.
На сьогодні сільські господарства продовжують сіяти озимий ріпак. Цю культуру зарубили в ґрунт на площі майже 15 тисяч гектарів. А незабаром на аграріїв області чекає друга черга жнив. Збиратимуть вже пізні культури.
Чималий лан кукурудзи в нас є в цьому році, це 184 тисячі гектарів. Цей рік погодні умови цього року, як ніколи, сприяють розвитку цієї рослини. І ми плануємо ще отримати близько мільйона тонн саме кукурудзи на зерно. По підсумках валове виробництво зерна в цьому році очікується в межах 2 мільйона 400 тисяч в заліковій вазі, що цілком повністю задовільняє нас і забезпечить безпеку, продовольчу безпеку нашої області.
З 36 тисяч гектарів збиратимуть гречку, якої, попри прогнозований менший за торішній врожай, планують отримати до 30 тисяч тонн. Плюс цукрові буряки, ними цьогоріч зайнято півсотні тисяч гектарів.
По цукрових заводах ми плануємо, що буде працювати, як і в тому році, 6 заводів. Урожайність буряків в цьому році планується вище, ніж в минулому, тому ми плануємо, що виробництво цукру буде десь в межах 200 тисяч тонн.
А ще на 130 тисячах гектарів в краї дозріває соя, майже 40 тисяч відведено під соняшник. Експерти прогнозують, що урожайність цих культур не буде меншою за минулорічну. Анна Михайловська, Олександр Галян, Сергій Захаров для інформаційного випуску.